Чи місце МАФам на головних вулицях міста, тобто кіоскам?
А чому б і ні?
Ви за.
Хай люди працюють, заробляють.
Ну, мабуть, на го- ні, на головних, мабуть, ні. Ну, взагалі, с- с- смотря, що продають.
Місце, але в розумних пределах, так сказати. А як вони один на другому, то вони не мають надобності.
Якби воно хоч зроблено, а це ж таке, ну що попало, ну подивіться, що це таке. Вони, по-перше, ніхто не убирає.
Ну, я думаю, що ні.
А чому?
А потому що ну, по, этот, портиться вот этот весь, весь пейзаж.
Пускай э, городская администрация создает там торговые, э, так сказать, помещения, чтобы сразу же они там переехали. Ну, кто незаконно, понятно, надо убирать, надо, чтобы все было чинно, згідно законодавства.
Ну, дивлячись, яким і де вони розміщені.
Чому?
Ну, як більмо на глазу, чесно говоря. Ну, я маю в виду центральні вулиці. Може, десь там, ну, частный сектор, де далеко великі магазини, може, там і має місто десь. А отак на центральних вулицях.
Ну, конечно, лучше было бы для них выделить местечко. А так кусками стоять некрасиво, город. Ну, смотрится, вот смотрите, ну как она смотрится. Вот то же самое, вот ходишь по улицам, реально не красота.
Смотря які. Може, першої необхідності якісь там е, хліб, там, е, я знаю. Ну, не, е, не, не ці ж, не вино, не водка.
Ну, так, щоб не дуже багато їх було. Бо це трохи захаращує, так сказати, вулиці. А так, ну, дуже їх багато. А якщо було менше, я думаю, що було б непогано.
Може, інколи і зручно. От. Але так вони заважають.
Якщо дивитись з боку людей звичайних, то ну, цілком вони зайві, тому що вони захаращують простір, вони змушують вирубувати дерева. Якщо ж дивитись з приводу підприємців, то для них, звичайно, це як точка збуту, можливість бути на тій локації, де ходять люди, і, звичайно, продавати, реалізовувати свій товар.
Ну, мабуть, це не зовсім створює такий гарний вигляд міста. Мабуть, треба десь їм відводити спеціальне місце або думати про естетичний вигляд міста. Хотілося, щоб воно було красиве.